Вітаю! Розв'яжемо вправу номер 9. Це задача з теми повторення алгебри за 7 клас. Умова. За 2 години велосипедистка долає ту саму відстань, що й пішохід за 5 годин. Швидкість пішохіда на 9 км менша від швидкості велосипедистки. Треба знайти швидкість кожного. Отже, час. Дивимось уважно, у нас є велосипедистка і є пішохід. Так ось велосипедистка їде або долає цю саму відстань за 2 години, тому час ми ставимо 2 години. Це за формулою час Т, а пішохід за 5 годин. Для пішохода це 5 годин. Тепер давайте швидкість пішохіда на 9 км за годину менша за швидкість велосипедистки. Отже, нам треба швидкість пішохіда велосипедистки взяти за х кілометрів за годину. Швидкість позначається буквою В, а швидкість пішохіда на 9 кілометрів менша, значить, це буде х мінус 9. Для того, щоб скористатись і розв'язати цю задачу, нам треба спочатку згадати центральну формулу, що відстань однакова ту, що долав і велосипедистка, і пішохід, це S дорівнює V помножити на T. Але ж шлях, який долає, давайте тут допишемо, таблицю домалюємо, 2 помножити на х, це буде відстань, яку подолала велосипедистка, це 2х, а пішохід – це 5 помножити на швидкість х відняти 9. Що ж, давайте прирівняємо ці два вирази. 2х і 5 помножити на х відняти 9. Давайте сразу подивимося, що ж нам писати ліворуч. А ми напишемо ліворуч той вираз, де буде більше х. 5, коли ми розкриємо на дужки, тут буде 5х, а тут тільки 2х. Що ж, так і пишемо. Складаємо рівняння. Давайте спочатку я напишу складаємо рівняння, а потім ще візьмемо, треба зробити пояснення, що ж таке у нас х. Тому додатково нам треба ще записати пояснення. Давайте ось тут ми напишемо: нехай швидкість велосипедистки х кілометрів за годину. Нехай швидкість велосипедистки, поставимо тире і напишемо х кілометрів за годину. Чуть-чуть нижче напишу. Це буде х. І запишемо кілометри за годину.
Тоді швидкість пішохіда, швидкість, запишемо це в дужках, х відняти 9, х мінус 9. А тепер вже будемо писати, складаємо рівняння, бачите, тому що S дорівнює V помножити на T. Тоді ми швидкість х помножимо на 2 години. Так, ми звикли, що коефіцієнт треба писати на першому місці, тому буде 2х. І 5 годин треба помножити на швидкість. Так і записуємо. Спочатку зліва ми напишемо 5, і в дужках х відняти 9. Пишемо 5. Ми знаємо, що перед дужками можна не ставити знак множення. Х мінус х мінус 9. Закриваємо дужки, буде дорівнювати 2х. Ще раз звертаю увагу, пишемо зліва більше там, де у нас іксів буде. Тут 5х буде, тут 2х. Чому? Тому коли ми будемо переносити ікси ліворуч або праворуч, треба поміняти знак на протилежний. І так, 5 множимо на х, це буде 5х, мінус 5 множимо на 9, це буде 45. Це буде дорівнювати 2х, права частина поки що не змінюється. Тепер нам треба поставити 5х, залишимо зліва 5х, 2х переносимо справа вліво, міняємо знак на протилежний. І все це буде дорівнювати 45 з мінусом зліва, переносимо праворуч, буде плюс 45. Тепер приводимо подібні в лівій частині. 5х відняти 2х, це буде 3х, 3х дорівнює 45. А тепер треба знайти значення х. Х буде дорівнювати 45 треба розділити на 3. 45 ми ділимо на 3. В такому випадку, щоб розділити 45 на 3, ми отримаємо 15. Отже, х дорівнює 15. Відкриваємо дужки, пишемо кілометри за годину, тому що ми знаходили швидкість х велосипедистки. Пишемо кілометри за годину. І закроємо дужки. Це ми знайшли швидкість велосипедистки. А тепер нам треба знайти швидкість кожного велосипедистка. Це є, ми можемо зробити пояснення, що це швидкість велосипедистки. Пишемо швидкість велосипедистки. Велосипедистки є. А швидкість Пешохіда буде на 9 менше. Тоді від 15 ми віднімаємо 9 і отримаємо 15 відняти 9, це буде 6 кілометрів за годину. Так і підписуємо кілометри, ділимо за годину. Так, як ви бачите, ми знайшли швидкість і велосипедистки, і пішохіда. Ну, давайте зробимо ще пояснення, що це швидкість пішохіда. Так, в задачі сказано, знайдіть швидкість кожного. Ми з вами знайшли швидкість кожного. Дякую за увагу. Будь ласка, відповідь пропишіть самостійно, що швидкість велосипедистки дорівнює 15 км за годину, а швидкість пішохіда дорівнює 6 км за годину.